Росія відновила механізовані штурми. У ІСВ пояснили, чому ворог змінює тактику. За два останні тижні аналітики зафіксували три посилені механізовані штурми.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Протягом останніх 2 тижнів російські війська здійснили три механізовані штурми силами роти або батальйону у пріоритетних районах Донеччини, що свідчить про зміни у використанні ворогом бронетехніки. Про це пише у своєму звіті Американський інститут вивчення війни. Аналітики нагадали, що російські війська у 2025-му переважно не проводили посилених механізованих штурмів. Натомість вони використовували невеликі піхотні групи для інфільтрації та повільного просування по всій лінії фронту. Зазначається, що востаннє великий механізований штурм був зафіксований у квітні цього року на заході Запорізької області. В останні ж тижні стало більше механізованих штурмів, які росіяни проводять у районах Костянтинівки-Дружківки та Добропілля Донецької області. Так, 6 жовтня армія Росії здійснила посилений механізований штурм поблизу Паньківки на схід від Добропілля, під час якого ЗСУ пошкодили та знищили 4 танки і 8 одиниць бронетехніки окупантів. 9-го, пишуть аналітики, ворог провів ще один посилений механізований штурм. Це відбулося на південь від Шахового та Володимирівки. ІСВ з посиланням на українські джерела стверджує, що російські війська застосували 35 танків та одиниць бронетехніки, а також невстановлену кількість мотоциклів. При цьому українські війська пошкодили та знищили 3 танки, 16 одиниць бронетехніки та 41 мотоцикл. Крім того, нагадують аналітики, перший корпус Нацгвардії України «Азов» 13 жовтня повідомляв, що росіяни пішли на посилений механізований штурм на Добропільському напрямку. Зокрема, атакували 16 одиницями важкої бронетехніки, а також невстановленою кількістю мотоциклів. У підрозділі розповіли, що знищено було 13 одиниць ворожої бронетехніки, 3 танки та 3 мотоцикли. Ще одне свідчення використання бронетехніки росіянами – це заява українського офіцера 13 жовтня. За його словами, підрозділи 5-ї мотострілецької бригади та 155-ї бригади морпіхів беруть участь у механізованих штурмах на Донеччині. За оцінкою експертів, російські війська Проводять механізовані атаки здебільшого під час дощової та туманної погоди, яка ускладнює використання безпілотників силами оборони. Відповідні погодні умови були якраз у дні, коли росіяни здійснили згадані механізовані штурми 6, 9 і 13 жовтня.